Сполучені Штати Америки керуватимуть Венесуелою, аж поки гарантують безпечний перехід влади, заявив американський президент Дональд Трамп. Вашингтон успішно виконав операцію затримання президента Ніколаса Мадуро. Його з дружиною уже доправили до Нью-Йорка, де судитимуть за причетність до наркотероризму. У Венесуелі панує атмосфера невизначеності. Військові пообіцяли чинити опір присутності іноземних військ. Лідери опозиції заявили, що відновлять порядок у країні та звільнять політичних в'язнів. Радбез ООН уже завтра збереться на термінове засідання. Детальніше про американську військову операцію та реакцію світу далі в сюжеті Анни Боль.
Вашингтон продемонстрував світу, як блискавично вміє переходити від погроз до дій. Півгодини знадобилося спецпідрозділу «Дельта», щоб захопити президента Венесуели Ніколаса Мадуро та його дружину. Американські військові акуратно загасили світло у частині Каракаса та паралізували місцеву армію, атакували військові об'єкти і тихо проникли в спальню диктатора. Разом із дружиною його відвезли до Нью-Йорка. Президент Трамп навіть згодом показав фото полоненого Мадуро. Також глава Білого дому похвалив військових Сполучених Штатів і повідомив, жоден американець не загинув.
Okay, thank you very much. This is big stuff.
Каже, такої неймовірної операції не бачили у світі з часів Другої світової війни.
Appreciate you being
А венесуельцям Трамп пообіцяв краще життя.
as we can do a safe, proper, and judicious transition.
Ми не хочемо, щоб хтось втрутився і ми мали ту саму ситуацію, що останніми роками.
So I don't want to be involved with uh, having somebody else get in and we have the same situation that we had for the last long period of years.
Ми збираємося керувати Венесуелою до того часу, коли зможемо забезпечити безпечний, належний і розсудливий перехід влади. Ми хочемо миру, свободи та справедливості для великого народу Венесуели.
So we are going to run the country until such time as we can do a safe.
Трамп запевнив, готові провести і другу хвилю військової операції, якщо буде необхідність. Однак поки такої потреби немає. Ще з листопада минулого року Вашингтон оголосив боротьбу з контрабандою наркотиків з Венесуели. Американські військові атакували кораблі, які могли перевозити кокаїн та інші заборонені речовини. В результаті загинуло понад вісімдесят венесуельців. Трамп називав Мадуро наркотерористом та намагався змусити його добровільно залишити посаду президента. Однак той не погодився. Тепер Мадуро судитимуть в Нью-Йорку. Його і дружину обвинувачують у причетності до наркотероризму, контрабанді кокаїну, зберіганні кулеметів та вибухових пристроїв. За злочини, пов'язані з тероризмом, там передбачена смертна кара. Тим часом прихильні диктатору військові Венесуели звернулися до громадян. Заявили, що країна стала об'єктом найзлочиннішої агресії з боку уряду Сполучених Штатів та попросили терміново скликати Радбез ООН.
Продемонструємо світові, які ми насправді стійкі чоловіки та жінки боліваріанських збройних сил, виконуючи накази президента Ніколаса Мадуро Мороса, конституційного президента Боліваріанської республіки Венесуела та нашого головнокомандувача, розгорнуть усі наші можливості для комплексної оборони нації.
Які варіанти розвитку ситуації у Венесуелі далі, розмірковують аналітики. Країна має найбільші у світі запаси нафти, та при цьому понад вісімдесят шість відсотків населення живе за межею бідності. Серед причин – корупція та відсутність реформ. Журналісти Сі Ен Ен назвали щонайменше три сценарії. Влада може перейти до віце-президентки Делсі Родрігес, яка повинна протягом тридцяти днів оголосити нові вибори. До речі, сама вона, ймовірно, перебуває у Москві і вимагає доказів, що Мадуро живий. Другий варіант – крах режиму Мадуро і країною тимчасово керує опозиціонер Едмундо Гонсалес Уррутія, кандидат у президенти на виборах дві тисячі двадцять четвертого року, який зараз живе у вигнанні в Іспанії. Його підтримує лідер опозиції та лауреат Нобелівської премії миру Марія Корина Мачадо. Третій варіант – захоплення влади військовими. Міністр оборони Володимир Падріно Лопес вже пообіцяв чинити опір присутності іноземних військ. Аналітики стверджують, що боротьба за майбутнє Венесуели лише починається.
Removal strategy of Nicolas Maduro.
Зараз це була просто стратегія усунути Ніколаса Мадуро.
It's unclear what government will follow. It's clear the government is fragmenting.
Незрозуміло, який уряд прийде до влади. Події розвиватимуться дуже-дуже швидко.
Um, but that's all we know right now. Things are gonna move very, very quickly.
Все може прояснитися за пару днів, але й може й ні, тому що це відкриває абсолютно непередбачувану серію подій, які визначатимуть майбутнє миру, безпеки та демократичного майбутнього Венесуели.
Things may clarify in a couple of days, but they may not, because this does open up an entirely, really uh, unforeseen in many ways, unexpected series of events.
Росія вже назвала події у Венесуелі актом збройної агресії та закликали до діалогу. В Ем Зе Ес Китаю заявили, що глибоко шоковані ситуацією та рішуче засудили дії Сполучених Штатів. Європа закликала до стриманості. Головна дипломатка Євросоюзу Кая Каллас зазначила, за будь-яких обставин необхідно дотримуватися принципів міжнародного права та статуту О О Н. Про це заявили і у Британії.
Ситуація швидко змінюється. Нам потрібно спочатку встановити всі факти. Що я можу абсолютно чітко сказати, так це те, що Великобританія не брала участі в цій операції.
Голова українського Ем Зе Ес Андрій Сибіга зазначив, Україна послідовно відстоює право народів на вільне життя без диктатури, гноблення та порушень прав людини. Режим Мадуро порушив усі ці принципи в усіх аспектах. Народ Венесуели повинен мати шанс на нормальне життя, безпеку, процвітання та людську гідність. Анна Боль, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.